Привіт, дорогі друзі! Ми з вами говоримо на цьому каналі про продажі на Etsy, продажі на Шопіфай. Сьогодні у мене таке невеличке, трошки позапланове відео. Якщо ви помітили, що на цьому каналі є план виходження публікацій, а він насправді є. А сьогодні вирішила записати таке коротеньке відео поза планом з відповіддю на питання, яке питання ви вже, я думаю, прочитали в заголовку. А, тому що, ну, насправді мені дуже, як я вже казала вам минулого разу, дуже подобається цей підхід, коли я знімаю відосики на, на найрозповсюдженіші питання від вас. І наступного разу, коли це питання вчергове, в мільйонний раз прилітає, я просто даю посилання на це відео, ви його дивитесь і отримуєте відповідь на своє питання. Саме таким є питання про те, чому я не можу знайти свій товар в видачі. Зараз будемо на нього відповідати, але перш ніж перейдемо до відповіді, я хочу вам нагадати, що в мене є Патреон-канал, запрошую туди підписатись. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. В цю вартість виходять всі уроки, які виходили на каналі раніше, там вже майже двісті п'ятдесят уроків, плюс новий виходить щотижня, п'ять доларів всього, дуже багато корисного. Наприклад, минулого разу ми говорили, коли варто публікувати і рекламувати сезонний товар, до того говорили про те, як вирахувати окупність товару в рекламі, побудувати просту табличку разом і так далі. Багато корисного, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. А ми повертаємось до сьогоднішньої теми. У нас питання звучить так: чому я не можу в видачі знайти свій товар за тегом, який я використав чи використала в цьому лістингу? Ну, по-перше, якщо ми відсічемо усі е, якісь технічні неполадки з роботою вашого магазину або якісь технічні нюанси, коли мова йде про те, що, наприклад, ви шукаєте з тої локації, куди у вас немає відправки, наприклад, тому ви можете не знайти ваш товар видачі. Або у вас є якісь такі фільтри, які виключають ваш товар, і ви, не, ви цього не помітили. Ну, тобто для того, щоб дійсно переконатися, що ваш товар видачі знайти реально, то ви вставляєте не один тег, який вас цікавить, а прям копіюєте повністю назву лістингу, вставляєте от сюди в пошук і шукаєте. І якщо лістинг проіндексовано, Etsy має вам його показати, і практично завжди це відбувається. Але щодо питання, чому я не можу його знайти за тим чи іншим конкретним тегом? Звісно, ваші покупці не будуть вбивати повністю назву вашого товару, особливо якщо ви її коректно прописали з точки зору того, як нам треба прописувати назви товарів на Etsy, тобто використали там весь простір зі, здається, ста вісімдесяти символів чи ста двадцяти символів, я вже не пам'ятаю, використали там максимум пошукових запитів, з якими ви хочете, щоб ваш лістинг видачі ранжувався. І от тепер питання. Люди ж не будуть прописувати повністю, вони будуть приходити і вбивати один тег. Я вбиваю один тег, наприклад, візьмемо там якийсь перший попавший лістинг, ось, я не знаю, чий це магазин. Звісно, якщо ви вб'єте назву ось так повністю, то, скоріш за все, цей товар видачі Люди і ви, власне, знайдете, ось він, коли будете його шукати. А якщо ви підете шукати за запитом більш чітким, типу mushroom sticker, то, скоріш за все, він мені зараз його покаже, бо я на ньому вже двічі потопталась. Але, але, ось він, ні, це не він. Але, може, і не покаже. Я вже забула, як він виглядав, це не він. Чому так відбувається? І у вас може бути така сама ситуація. Давайте за умови, що все правильно збігається, країна збігається, доставка в всю країну є, і так далі, і так далі, і так далі. Абсолютно нормально, якщо ви не можете знайти ваш товар видачі за тим чи іншим тегом. Чому? Нагадую, оце вже база того, як працює наш Etsy алгоритм. Etsy не показує всі товари в видачі за всіма тими тегами, які в них є, кожного разу, коли будь-яка рандомна людина приходить на Etsy і цей запит вбиває. І насправді це питання лежить в основі розуміння в цілому того, як Etsy видача працює. А від Etsy видачі залежать дуже сильно ваші продажі, тому що абсолютно більшість трафіку в ваш магазин буде приходити через пошук. Від розуміння того, як товари в пошуку показуються, залежить то, як ви будете продавати. Тому е, найрозповсюдженіша помилка, вона полягає в тому, що люди приходять, е, вона полягає в тому, що ми думаємо, що коли умовна людина шукає на Etsy Mushroom Sticker, Etsy показує видачі всі товари, по-перше, в яких є запит Mushroom Sticker. Ну, ми не будемо навіть говорити про те, що вона ці товари буде показувати на різних позиціях. І умовно, якби ми зараз задалися прям дуже цією задачею знайти цей лістинг за цим тегом, треба було б ще погортати сторінки. Ось тут нижче є сторінки видачі, але питання звучить саме, коли я прогортав усі сторінки видачі і не знайшов мій товар. По-перше, у Etsy, здається, вийшло оновлення, після якого він тут показує максимум десять сторінок, а ну зараз перевіримо. Але навіть коли тут була необмежена кількість сторінок, і можна було сидіти і гортати до посиніння, поки вам не надоїсть гортати, ну для того, щоб переконатись, є тут ваші товари в видачі чи ні, ви могли їх тут не знаходити за тим тегом, який ви використали, і шукаєте не тому, що щось працює не так, щось поламалося, щось працює не так, а тому, що Etsy не показує наші товари в видачі кожного разу, коли люди шукають той запит, який ми в цих товарах прописали. Ось так, здається, після останнього оновлення лише двадцять сторінок і далі неможливо крутити. Але навіть якби можна було крутити, і ви прогортали умовно сто п'ятдесят сторінок і не знайшли ваш товар за запитом Mushroom Sticker, це не означає, що ви неправильно лістинг заповнили. Це нагадує нам виключно про те, що У Etsy, у роботи лістинга видачі є два параметри. Висота показів, і ми це вже всі давним-давно вивчили, що нам треба, щоб наш лістинг показувався в видачі якнайвище, на першій сторінці, це вже всі знають. Але є ще другий показник – це частотність показів, як часто Etsy показує ваш лістинг за тим чи іншим запитом. І лістинги, які по-різному продають, бо насправді кількість продажів, активність продажів – це основний показник, на який реагує цей алгоритм в прийнятті рішення про те, оцей лістинг я маю показати на першій сторінці, а оцей на двадцятій, чому він їх показує по-різному. А також в прийнятті рішення про те, оцей лістинг я покажу п'ять разів на день, а оцей лістинг я покажу сто п'ятдесят разів на день. Тобто кожного разу, ну давайте уявімо, коли людина приходить і шукає. Тобто ранжування товарів видачі, оце перемішання і формування переліку товарів видачі, Etsy формує в залежності від того, як багато лістинг продає. Примусити Etsy показувати товар частіше ви не можете якимось більш якісним заповненням ключових слів. Ні, Etsy не покаже лістинг, який гірше продає, вище того, який класно продає, якщо навіть той, який погано продає, краще заповнений. Умовно, давайте собі уявімо. У нас є лістинг, у якого сто п'ятдесят продажів, є лістинг, у якого нуль продажів. Оцей лістинг, у якого сто п'ятдесят продажів, заповнено лівою ногою, оцей, у якого нуль продажів, заповнено, не знаю, всіма експертами Etsy світу, які зібралися і подумали, як його коректніше заповнити з точки зору S E O, ключових слів, параметрів, категорій, всього, всього, всього цього. Але якщо цей лістинг, який має сто п'ятдесят продажів, це не такий, який мав сто п'ятдесят продажів триста п'ятдесят років тому, а зараз не продається. А я хочу привести приклад, маю на увазі лістинг, який зараз активно продається, хоча при цьому він погано заповнений, він буде показуватись краще, ніж той, який гарно заповнений. І оцьому достатньо, щоб у нього був лише запит mushroom sticker десь там в лістингу згадано. І якщо його за цим тегом постійно купують, він буде показуватись частіше і вище, ніж той, який супер класно заповнено, але його ще жодного разу не купували. Тобто ранжування, вирішення того, як високо і як часто лістинг видачі показується, залежить від того, наскільки він класно продає. Але сюди ще треба додати й інші параметри, такі як географія. Etsy може показувати лістинги, якщо вони однаково продають, то Etsy може показувати той лістинг, який е, знаходиться в країні покупця вище, ніж той лістинг, який знаходиться в іншій країні. Тобто географія впливає тоді, коли рівні продажі. Якщо лістинг, який краще продається, е, знаходиться в українському магазині, а лістинг, який гірше продається, знаходиться в американському, Etsy буде показувати американцям український лістинг все рівно краще.
Оце ми пригадали. Тобто у Etsy є ем, спосіб розподілу кількості показів між лістингами за конкретними ключовими словами, позицій між лістингами. Тому, звісно, ви не можете знаходити ваш лістинг видачі кожного разу, коли ви приходите і той чи інший запит публікуєте. Особливо, якщо ви це робите там через інкогніто або через ай пі американський, через ві пі ен американський, хоча ви знаходитеся в Україні. Тому що якщо ви знаходитесь в Україні, вам, скоріш за все, це буде краще показувати ваш товар, ніж американцям, умовно, якщо це не якийсь бестселер. Тому пам'ятаємо, що покази нашого лістингу видачі – це не обов'язкова умова просто при його публікації. Оце також і є основним, так, основною такою помилкою, яку допускає більшість новачків, коли вони думають, що їм достатньо лістинг просто опублікувати, і його люди будуть знаходити. Тобто, коли вони оцінюють ситуацію, ситуацію з точки зору, чому не купують, вони чомусь впевнені, що люди товар бачать. А починати треба з того, що абсолютна більшість людей, скоріш за все, товар видачі не бачать. Як ми товар просуваємо? Ставимо в рекламу, експериментуємо з його позиціонуванням для того, щоб він виглядав цікавіше, ніж у конкурентів, робимо дублікати, де ми експериментуємо з обкладинками, з там, тим, як ми його презентуємо, з тим, які ми там використовуємо ключові слова. Але насправді примусити максимально швидко показувати товар може реклама. Але якщо при цьому товар не цікавий, в рекламі на нього не клікають, то ви не дивуйтесь, якщо ви побачите, що рекламний бюджет навіть не витрачається. Тобто ви поставили рекламу, а вона не витрачається. Треба шукати такі формати презентації вашого товару, щоб людям було цікаво на нього клікати, щоб Etsy на нього цю рекламу витрачав. Тому що у нас насправді зараз конкуренція ще й в рекламі. Вже не лише в органіці, а ще й в рекламі. Ось тут десь на горі залишу посилання на відео, нещодавно на Ютубі виходило, що робити, якщо реклама не виклікується. А на Патреоні в мене є відео минулого тижня. Я розповідала про те, як подивитись, де Etsy показує, власне, ваш товар у видачі і як цей прогрес відстежувати, на що ми звертаємо увагу, як ми оцінюємо, як ми орієнтуємось з точки зору оцінки того, чи лістинг зростає, чи відбувається якийсь прогрес. Будь ласка, дивіться, всіх запрошую, запрошую, п'ять доларів на місяць вартість підписки. Впевнена, ви щось для себе корисне там знайдете. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, цей випуск був вам цікавий. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, приходьте до мене на відеорозбори, приходьте до мене, я також пропоную створення Shopify магазинів під ключ. Буду дуже рада всім допомогти. Всі контакти під відео. Бажаю вам крутих успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!